Вітаю, діти! Згадайте часи, коли ви ходили у садочок. Що ви робили у садочку? Так, ви гралися, навчалися, робили аплікації, малювали. Я сьогодні пропоную вам зробити аплікацію на тему ведмедик. Для роботи вам знадобиться жовтий картон, папір білого, коричневого і червоного кольорів, клей, ножиці, олівець і ось такі заготовки: сердечко велике і маленьке, і 4 кола. Для початку роботи візьмемо сердечко велике і обведемо його. Треба зробити два коричневих сердечка. Це буде тіло ведмедика. Обводимо обережно по контуру, щільно тримаючи сердечко. І тепер вирізаємо два коричневих сердечка. Вирізаємо обережно і по контуру. От два сердечка готові. Тепер дивіться, беремо наші заготовки кружечків. Ось є найбільший кружечок і ось такий менший. Ми беремо ці два кружечки і також обводимо. Ось такий один найбільший, також буде коричневого кольору, і таких два. Обводимо олівчиком. Великий і два маленьких. І виріжемо. Це буде голова і вушка ведмедика. Ножицями користуємось обережно, щоб не порізатись. Ріжемо по контуру. Обережно. Тепер беремо білий папір, складаємо його ось так навпіл. Ось так. І біля лінії згину прикладаємо ось цей другий кружечок. Ось так біля лінії згину ми його обводимо обережно і вирізаємо. Але вирізаємо так, щоб ось тут зверху частинки не роз'єднувалися, а трималися разом. Ось тут вони роз'єднуються, вирізаємо обережно по контуру. Ось так. А вгорі залишаємо так, щоб можна було відкрити і частинки були з'єднані. І відкладаємо в сторону. Тепер беремо ось цей кружечок і ось цей. І вирізаємо два таких кружечки і два таких. Спочатку обводимо і тепер вирізаємо. Ось таких маленьких потрібно два кружечки, а великого один кружечок. Тепер беремо червоний папір і маленьке сердечко. І так само його обережно обводимо олівчиком і обережно вирізаємо по контуру ножицями обережно, щоб не порізатись.
Всі деталі ведмедика готові, тепер приклеїмо. Беремо сердечко, намащуємо його клеєм повністю і всередині, і по краєчках обов'язково намащуємо, щоб сердечко добре трималося на картоні. І приклеїмо ось таким чином знизу. Ось так. І обережно притискаємо пальчиками і розглажуємо. Тепер наступне сердечко так само намащуємо клеєм. І тепер це сердечко ось так зверху прикріпляємо на нижнє сердечко. Ось так. Тепер беремо велике коло коричневого кольору, намащуємо клеєм і кріпимо його зверху. Це голова ведмедика. Тепер до голови кріпимо вушка. Беремо кружечки коричневого кольору, намащуємо клеєм і прикріплюємо. Ось так з однієї сторони і з іншої сторони так само намащуємо і приклеюємо. Тепер всерединку вушка треба приклеїти ось ці білі серединки. Намащуємо їх клеєм і всерединку приклеїмо, притискаємо до одного вушка і до іншого вушка. Тепер беремо кружечок, який менший залишився у нас, і це буде мордочка. Також його намащуємо клеєм. І ось тут знизу до голови ведмедика приклеїмо. Тепер беремо ось цей кружечок, намащуємо тільки одну половинку і приклеїмо його на серединку ось так. Таким чином, щоб він відкривався. Ось так. Тепер відкриваємо і всерединку вклеїмо сердечко. Намащуємо його клеєм і приклеїмо. Притискаємо пальчиками. І можна закрити. Тепер візьмемо олівчик і намалюємо мордочку. Намалюємо ось такий носик, овальчик замальовуємо і вниз ось такі дві закруглені рисочки. І тепер, щоб зробити оченятка, треба також вирізати два маленьких овальчика і також їх приклеїти. Ось так. Один овальчик приклеїмо і другий овальчик приклеїмо. І всерединку овальчика намалюємо також зіниці.
Олівчиком. Одну і другу. І так само на лапки також олівчиком домальовуємо ось такі рисочки. На нижні лапки і верхні лапки ведмедика. По 5 рисочок. Ось такий ведмедик у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!